День.
Це Олександр Василь.
Так, так, так. Дуже приємно познайомитись.
Ну що, світла немає?
Нічого страшного.
Єдине. Ну да.
Світло це для нас взагалі не.
Не проблема, да?
Так, так. Ми, ми, ми будинки багато продавали без світла. В мене є людина, що приїжджає і каже: е, а сьогодні нема світла, типу, ми будемо дивитись будинок. Я кажу, так ви минулий купляли, взагалі <laughs> його не було, був грудень двадцять другого року, не знали, буде, чи буде світло взагалі далі.
Да, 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 да. Ага.
Тому, ну, нормальна історія.
Ну що, спочатку обійдемося, ти, ти не, не ходив ще, да? Давай на ти, якщо можливо, да, щоб сразу, да.
Ні, не ходив. Супер. Можна я буду знімати?
Да, не, без питань.
Давайте, давайте.
Так, або задавай питання, якщо якісь, я ж не знаю, що ти там, як то кажуть, кіно знімаєш.
Ну, ну, по-перше, у вас дуже чудовий фасад. Я завжди вожу клієнтів, розказую, це під натуральний камінь, я так розумію.
А, це, це і є камінь натуральний.
Натуральний камінь, так?
Да, це виходить такий сланець, він робиться на таку основу, як м, е, пластиковий, що ли. Це якраз з, з цим, з Альбертом ми тоді щось узнали, да, вона зараз дорога, правда, але це натуральний камінь, да, і він таким сланцем наклеюється і потім.
Ага. І віддзеркалює так прикольно, навіть на камеру видно.
Да, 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 да. Дуже гарно, да. Мені
І от, і ота штука велика, дуже, дуже красива.
зовсім по-другому працює, да. Вот.
Угу. Давайте обійдемо тоді ззовні. Тут е, я бачу, ну, стандартна ділянка вісім з половиною соток десь приблизно.
Да, точно, да, да. Це ми поставили такі, посадили штамбові липи, щоб ну, від сусідів, якого ще немає, да, <laughs> як то кажуть.
Ага, так.
Тому що там два поверхи, і ми вирішили посадити, воно потрошку росте, вони зараз вже в тому році ми зняли ці підтримуючі, вони зараз дуже гарно виглядають. Ну і будуть далі, далі виглядати так же.
Супер. Дуже красива тераса виглядає. Ви її збільшили, засклили.
Да, ми її винесли вперед, і ми спочатку просто зробили кришу. Тобто, тут, тому що, виходить, там на сонце сідає, тут дуже гарні види будуть.
На захід якраз тераса, тут є і що натуральна штука, ну, піч, щоб прогріти її.
Да, да. Да, це можна і не тільки піч, це і піч, можна готувати, це такі, як то кажуть, комбіновані мангали, дрова і піцу можна робити, все, що хочеш. Ну, я не, не використовував, не, не разу не використовував, але така штука.
Супер.
Це... І ми потім спочатку зробили вітер, спочатку зробили просто на цей, ну, навіс, так?
Ага.
А потім, але зробили так, щоб можна було закладний, і тоді ми Коли вітер задуває, коли дощі, воно, і ми вирішили закрити. Тобто, так воно не, не дешево коштувало, але зробили, і тепер вона така, як то кажуть, як кімната велика, і можна там.
Ну, якщо тобі треба, да, то все відкрито.
Ну, да, да, можна там, як то кажуть, стіл купити там в тому же Юскі звичайний стіл якийсь, да.
Угу.
Ну, це так, теж там планування. Це спальня одна, це дитяча.
Угу.
Ми потім зайдемо в ту кімнату, да.
Дуже гарний газон у вас. Я дивлюсь, просто він як е, ковдра. Це ви його м, ем, ну, не купували в рулонах, да? Чи в рулонах?
Ні, це садили, сіли.
Сіяли.
Це, це сіли, це вже шість років йому, да, да. Це шість років і стоїть автоматичний полив, але хлопці обслуговують, раз в неділю приїжджають.
Угу.
Це, мабуть, може і сьогодні, кстати, в середу, да, в середу.
Угу. Дуже такий він щільний.
Да, да, він такий по ньому.
Клас.
Е, я просто вдома, там, де я зараз живу, то ми, мене вдома починається ранок, там о шостій я встаю, завжди гуляю босиком по газону, взимку по снігу, то есть це нормально, клас, класна штука.
Угу. Для здоров'я нормально, да?
Ну, от, треба заземлятися, да. Це теж був спочатку навіс, потім вирішили, що е, в зв'язку з тим, що будинок мало таких господарських споруд, це мотоцикл не мій, це сусіда.
Ага. Угу. Ага.
Попросив, як то кажуть, тимчасово поставити, він уїхав.
Угу.
От, тому ми зробили теж, щоб було світло з точки зору. От, з точки зору, е, тут дві машини становляться спокійно. Це тоді я дрова купив, ну, то, так, на всяк випадок, у двадцять другому.
Угу. Угу.
Так стоїть. То це вход.
Дуже гарний е, ухожена ділянка. Реально все зелене таке максимально, не дивлячись на жару. Тут метрів п'ятдесят, напевно.
Не менше, да, десь п'ятдесят до п'ятдесяти. Да. Це хороша буде зона. Ну, ми планували ще поставити тут такий обідній стіл, от, тому що я, от, наприклад, я дома, наприклад, я снідаю, ну, от зараз тільки на вулиці, да, і вечеря ми тільки на вулиці.
Угу. Угу. Угу.
Тобто у нас стоїть стіл, але не під навісом, а під накриттям, а на відкритому просторі.
Угу.
А тут ми планували поставити стіл обідній, то есть, зрозуміло, там з весни, ну, понятно, що якщо буде... А, і ці ж всі відкриваються, тобто їх можна влітку.
Ага. А можете показати, як.
Та питань немає, да, це, це така система жирна, я б сказав би так, да.
О! Та? Дуже чудово, да, да, клас.
Ну так, тобто ти його, ну, зрозуміло, тому що тут зараз тепло, коли так, вот. А та сторона туди уходить таким чином.
І, і виходить тут е, кожен проєм метрів п'ять, напевно.
І тут іде,
Може чотири.
Здається, да, десь чотири з половиною, щось таке.
Ну да, чотири створки поїхало, получається от чотири, да, чотири з половиною. Та супер.
Ну, тоді тут буде повітря. Якщо ти його все відкрити, то зрозуміло, влітку ти відкрив це. Тому що коли ти засклений повністю, да, то тебе немає все одно відчуття, що ти на вулиці.
Угу.
От.
Угу.
А вже весна, осінь, коли дощі, здвинув його і зрозуміло, що зовсім, зовсім друге відчуття. От. Тут стремянка, так, світла немає, ну зайти глянути.
Ага.
Да, тут теж я зробив, щоб можна було щось положити.
Угу.
От. Ти ж пам'ятаєш, у всіх так в стандартних цих будинках ну, цей переход сквозний, да? Тобто я попросив, щоб його закрили, тому що.
Так, так, так. Ну да, багато так, до речі, робили, як ви.
Да, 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 да. Ну, гардеробна класична, нічого тут такого.
Ну, тут видвіжні ці.
Да, але це для, да, для різних речей, включаючи взуття. Вот.
Угу.
Да.
Так.
У мене дружина це все планувала, тому що ну, ми вже в будинках живемо дуже давно.
Коли є вже досвід, це простіше.
Да, то есть у нас досвід є, да, тому, тому отак от.
Видвіжні красиві такі штучки.
А, да, шкодні такі штучки, да.
Угу. Так, супер.
Ну, мабуть, з вітальні, да. Вітальня та кухня, столова, воно все.
Ага.
О.
Ну, дуже чудово. Дуже чудово. У вас тут.
Камін ми зробили спеціально такий сквозний, тобто якщо ти там щось
Ага. Сидиш і дивишся в- на камін з цієї сторони.
сидиш, да. Да, да. А там, бо там сидиш, як то кажуть.
Так.
Або тут сидиш за столом, от. Таким же чином можна теж таким же чином все дивитися.
Столова зона. Ну, тут нічого не видно на вулицю.
Угу.
Хто каже, що
Да, можна опустити, можна, да, і тут навіть без штори можна підпитати.
озеленення все прикрило.
Да.
Чудово. Це у вас якась плитка така цікава.
Да, да, плитка цікава, вона під, під, під ржавчину зроблена, така керамічна.
Угу. Так.
Тепер що, ну, кухня, класика, звичайний шкаф, духовка, плита тоненька.
Дуже, дуже здоровий е, острів. Просто, просто.
Угу.
Я такого. Ну, один ж.
Ну, я ж кажу, що мене дружина любить готувати, вона не то, що вона ж не робила, ми ж не робили на продажу, ми робили для себе, думали, може там, ну, не самий юний, думаю, може колись у мене зараз будинок просто там чотириста п'ятдесят метрів, да, де я живу.
Угу. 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 Угу.
А це, да, це змінчитель цього, да, підрівнювач, Рейтинг тут змонтований десь внизу.
Да, подрібнювач. Ліп.
От, ну там.
Все новеньке взагалі, нічого.
Ну тут да, тут же ні, ні, нікого не було. Да, що розеточки оці. Потім я не знаю навіть, для чого ці штуки. Ну, це, я так розумію, для посуду.
Стакани, стакани.
А, це тут бачиш, навіть є ця зливка. Да, це, я так розумію, ці штуки.
Ага, ага. Стакани. Камень штучний.
Розетки, що далі закривати, да.
Та ти що? Все дуже, дуже чудово зроблено.
Вот. Посудомойка, з тої сторони видний шкаф ще маленький, для хто-небудь вино.
Угу.
Я колись воно багатько пив, то я сказав, ну винний шкафчик повинен бути, хай хоч маленький, да. Тобто для спе- спеціальною температурою. Спеціальною температурою, да.
Слухайте, ну, без, без цього, без світла, але все видно.
Ну.
Е, такі, таке скління дуже велике. За рахунок цього.
Так, це у нас, да, це холодильник з морозилкою грешний.
Ага. АЄГшний.
Теж, як то кажуть, муха не сиділа, нічого тут не, не включено було.
Супер.
Е, Вихід на, вихід на терасу, звичайно. От. Плюс я тут зробив, тобто я доплачував спеціально, тобто ми там до- ще дополнительно там сто міліметрів ще теплоізоляції, плюс е, склопакети у мене тут самі, то що Джанева це сама, сама така дорога серія, вони самі по собі навіть по- дуже тяжкі.
Угу. Угу, угу.
Якщо.
І не гнуться, да, оце є, коли, да, двері оці е, тонкі.
Ну, по вони ж дуже тяжкі, да. Да. Там імпост, да, да.
Та. Все як повинно бути.
Ну так. Що ще?
А оце такі обої, да? Прикольні.
Так, це такі обої прикольні, да.
Угу. Я бачив схожі на сто двадцять восьмого.
М.
Так, ой, тумба, та.
Да, то може така. Я телевізор, кажу, що це утащили, коли <laughs> був безлад.
Угу.
Вот. Ну, то таке діло, телевізор можна купити, це не, не проблема.
Так, краса, оце люстри прикольні дуже. Красиві висять.
Ну, тут світла більше достатньо і зробили так, щоб можна було, ну, робити то, що, то, що бажаєш, називається. Да.
Угу.
Вот.
Угу. Кондиціонування, бачу, дайкіни висять.
Да, Дайкін стоїть, да, Дайкін стоїть кругом. Так, мабуть, я зараз теж, мабуть, світло підключу своє, щоб було хоч трохи. Так, це у нас, е, як називається, один, ну, не зробили, а, тут це світла ж немає.
Угу.
Це у нас виходить один такий санвузол е, з душовою кабінкою, так?
Угу. Там я санвузли окремо, напевно, потім зніму, як буде світло, бо особливо нема сенсу <laughs> навіть щось показувати.
Там буде. А, ну, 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 а, да, логічно, да, це буде так. Да. Це виходить мастер спальня.
Угу.
От, мастер спальня, там гардероб.
А оце якась, да, така?
Ну, це теж такі декоративні, а цю штуку таку зробили, типа, Виде штори, так сказав би.
Така, да, штора, гардіна, дуже прикольно.
Да, да.
Е, так, і тумбочка така.
Ну, це як такий косметичний, косметичний столик, я б сказав би так, ідея, так я зрозумів оця.
Ага. Угу. Угу.
Косметичний столик. От. Це с- теж санвузол тут зі світлом, з вікном якраз майстер.
О! Це для нас. Це для нас.
Да, да, да. Вот.
О, супер, супер. Великий теж формат.
Да, плюс тут цей унітаз всім з функцією біде, ну це сушить, миє, я не пам'ятаю, що там.
Три метри. Угу, угу, угу. Оцей красивий е, радіатор, так?
Угу.
Чи це не радіатор?
Да, да, це він, це для полотенца сушитель, да, електричний.
Радіатор. Ось.
Ну, я думаю, там автомат все виключено, так що.
Угу, угу, угу.
Вот.
Така душов, душовий злив такий. В стіну вмонтований. Лійка дуже класна. От після цього ти вже не хочеш стандартну невбудовану сантехніку. Після цього ти вже розумієш, коли.
Ну да, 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 да. Точно, точно.
Куди, точніше. Куди? Ну так, да, з вікном, санвузол.
З вікном санвузол, да.
Д- доказано, бачите, відключеннями світла, що.
Кругом тут тепла підлога, е, це, це дошка, ця ж датська чи шведська шістнадцять міліметрів. Вот. І внизу лежить цей, е, ну, тепла підлога.
Угу.
Вот. Це спеціальна доска якраз для теплих підлог. Тобто вона.
Супер. І шов білий, таке не часто зустрінеш.
Да, да, цікаво, да. Але мої інженери все-таки мені можна було не ставити, я ні разу не включав ці конвектора. От.
Угу.
Ну, то, що ти бачиш, що все.
Вони вас, вам сказали, що без них не можна.
Ну, вони ж розраховують, так називається, коли, ну, паркет, через паркет менше, як то кажуть, е, це, як то кажуть,
Е, менше тепло, теплопроводність.
е, да, да, теп, теплопроводність, і давайте як мороз, при стандарти морози там двадцять п'ять, все одно на стандарти ніхто не поміняв. Да, це гардеробна.
Ага, і перестрахуємось, коротше.
Перестрахуємося, але я ні разу не включав, да. От.
Але взимку були і все ок.
Да, взимку працювала, я мене навіть, ну я кажу, що в зв'язку з тим, що почали спочатку першу зимку ми робили, що там двадцять, е, двадцять два градуси ми витримували, здається, а потім е, я зараз ну, включаю там шістнадцять градусів.
Угу.
Тобто отут у кожній ком- кімнаті своя, свій датчик температури.
Угу.
Можна через програму, можна вручну виставляти, як ти бажаєш.
Угу.
Тобто по, по кожній кімнаті свій, свій блок управління.
Угу. А оце плитка в нас, так?
Це все плита, да, керамічна.
Ага.
Це все плита керамічна. В спальнях е, паркет, паркетна доска.
Ага. Ага.
Це дитяча типу кімната. Ми не знали куди, для чого, ну, зробили таку дитячу кімнату на всяк випадок.
Це супер, це супер взагалі.
Вона може як що, що бути, да, це як така.
Угу.
Теж максимально, щоб було в зв'язку з тим, що будинок маленький, максимально, щоб були шафи.
Угу.
От. Та можна наступати без питань, де це алюміній.
Можна наступати.
Це німецький Капман, так що вони.
І не трещить, да?
Ні.
Не трещить.
Це де...
Бо з- завжди ругаються, знаєте, що коли.
Просто питання в тому, що така штука півтори тисячі євро одна ж коштує.
Я, я розумію.
Тобто, але це німці, якщо вони зробили, якщо ти купляєш там якийсь там італійський, чешський, в Україні теж роблять.
Угу. Так.
Україна це одна окрема пісня колись там.
А скажіть, оце у нас це датчик руху?
Це, да, це, на, це охорона, да. От. Але я так і ще не підключав з точки зору, ну, нема, немає необхідності, я б сказав би так.
Угу. Угу.
Віталій робив, який в містечку живе тут. От. Так. Тепер от, так називається спальня гостєва, вона називається маленька.
Я вже і забув, що тут ще кімната є.
Да, да, да. Спальня гостєва, вона виходить на, на, на цю кімнатку.
Так.
От.
Угу.
Тобто теж матраси магніфлексовські хорошої якості, тобто ми не, не брали там якийсь хлам.
Скрізь одну фірму, да, брали матраси?
Ну да, матраси ми просто знаємо їх. Тут такий ще гардероб другий.
Ага, супер.
Ось це, який він там вже буде.
Супер.
Загальний, не загальний, це таке як називається таке.
Угу.
Душовий, да.
Зрозуміло. І топочно, да? А.
Е, ні, ще один санузел, ну, гостьовий санузел, плюс зробили так от з душову кабінку ще поставили, то есть, ну, получается, що було, получается, три санузла і три спальні, да.
Давайте. Угу. Угу. Ну так, да, як скрізь, як повинно бути, в принципі, максимально.
Да, єдине, що да, вони там не, не зв'язані з, зі спальнями, да, ну, ну і це у нас топочне, то що теж стиралка-сушилка, технічне там для технічна мийка, шкафи для завжди там для хімії, для всього всього всього.
Ага. Угу. Угу.
Вот, водоочистка стоїть. Вот, так що стоїть електрокотел як ну, резервний аварійний, да, тому що основний оцей Daikin геотермальний.
Угу.
Да, да.
Я б зрозумів, я зрозумів. І що у вас виходить на ньому?
Ось тут, тут. Е, ну я ж кажу, що я зараз е, в зв'язку з тим, що в мене температура низька, ну там я не пам'ятаю, чи вісімсот гривень, чи щось таке.
Угу.
Тобто не, не, не ті гроші були, ну це було в, в ту зиму, да.
Ну, в, в...
Це поставили теж резервний, хоча в нього свій є нагрівач, це для ГВС.
Угу.
Фактично ці дві штуки є резервні, що електрокотел, якщо там якийсь треба або сервіс, або, не дай Бог, ремонт робити, то це як виходить, ну, запасні, я б сказав би так.
Угу.
Ну от, от і все.
А скажіть з приводу аварійного этого, електри- електрики аварійної.
Електрики я ще, тобто в мене був генератор.